Вітаю вас, малята! Ви любите казки? А у новорічну ніч казка здається найбільш чарівною та дивовижною. Саме таку дивовижну казочку я вам сьогодні розкажу. Тож готуйте оченята й вушка та слухайте. Казка про Новий рік. Одного разу всі жителі казкового лісу посварилися і вирішили більше ніколи не спілкуватись один з одним. Вже ніхто навіть не пам'ятав, з чого почався конфлікт, але всі були дуже вперті, і ніхто не хотів робити перший крок назустріч. Усі сумували та нудьгували. Наближалося свято, Новий рік. Усі згадували, як весело вони святкували у минулому році. І не уявляли, як вони будуть святкувати цьогоріч. Але миритися ніхто не збирався. Усі вирішили зустрічати Новий рік самостійно. І ось вже скоро Новий рік. Тут почалися труднощі. Білочка прикрасила ялинку шишками та горішками, але гірлянди в неї не було. У зайчика була гірлянда, але він не міг її повісити на ялинку, бо був дуже маленьким. Лисичка приготувала безліч страв, але не знайшла чим прикрасити ялинку. Вовк не вмів готувати, та ялинку прикрашати було нічим, тому зі зневіри був злим та сумним. А ведмедик і зовсім вирішив поспати, поки пройде Новий рік. І схожа ситуація склалася у кожному будиночку казкового лісу. Усі сумували і не чекали новорічного дива, а пригадували, яким чудовим було святкування у минулому році. І, не зговорюючись, усі звірі вирішили прийти до найвищої ялинки у лісі. І ось уже біля ялинки зібралася уся лісова компанія. Побачивши один одного, вони зраділи і схотіли запитати, як справи, але пригадали сварку, і усім раптом стало соромно. Як можна сваритись? Адже ми всі друзі. І міцно усі обнялися. До Нового року залишалось не так багато часу. Білочка принесла шишки та горішки, зайчик приніс гірлянду, а вовк і ведмідь допомогли її повісити.
Лисичка принесла всі страви, що наготувала. І коли звірята закрили очі, рахуючи останні хвилини минулого року, на галявині сталося диво. Всі ялинки спалахнули дивовижними ліхтариками, і заграла чарівна музика. І стало так затишно й казково. Це диво! Вигукнули звірята, широко розкриваючи оченята. Це справжнє новорічне диво. І прийшло воно до нас, бо ми помирились і пробачили один одному всі образи. Отож і ви, малята, запам'ятайте, не сваріться, а якщо і сваритесь, то вибачайтеся та не бійтеся зробити перший крок, бо тільки з друзями можна зустріти справжнє диво.